А говорячи про гостей, ми нарешті вже і сьогодні дочекалися наших гостей, які завітали до нас. Ми про них вам сьогодні вже говорили, але не розкривали таємниці, хто це. Отже, ми вітаємо сьогодні у гостях Олександру Мартиненко та Наталю Пчеляну. Доброго ранку вам, дівчата!
Доброго ранку.
Ранку.
<laughs> Я бачу, вам уже, в принципі, і питання наше традиційне не особливо треба ставити.
Тут все видно.
Да, чи важко вам прокидалося?
Люди прокинулись.
Я думаю, ні.
Дуже приємно хотілося сьогодні побачити вас, всю нашу <laughs> публіку, порадувати гарним настроєм нашим.
О. Ну, у вас це вже виходить, в принципі. <laughs> Да, можемо сказати.
Дівчата, до речі, це представники фонду «Суми». Ми забули представити їх, які, в принципі, є організаторами всеукраїнського, сумського етапу всеукраїнського квесту патріотів.
Громадського фонду «Суми», так.
Правильно? Правильно.
Правильно, правильно. Саме так.
Патріотичного квесту, так.
Патріотичний квест.
Що це за квест, що він собою являє? В принципі, я думаю, ви нам сьогодні розкажете все по максимуму, тому що ми з Денисом Андріашом теж хотіли б до нього сходити, але не зовсім ми ще знаємо всі деталі. Отже, хто з вас почне?
Що це буде?
Я, мабуть, почну. Ну, скажімо так, із Горішніх Плавнів саме нам волонтери з військовими передали естафету патріотичного квесту. Ну, вже як же ми так і взяли за нього організовувати. І що це таке і для чого воно? Ну, перше, це для військових і волонтерів, тому що дуже багато тих самих, як от СББ, да, там громадський фонд Суми, інших волонтерів, які
Для учасників АТО, які вже повернулися, так? Я розумію?
і для тих, хто повернувся, і для тих, хто тут, в принципі, теж є вона. І, скажімо так, волонтери в тилу, вони, ну, дуже часто не бачать, кому вони допомагають, або ті, хто отримують допомогу, не бачать інших. Це, скажімо так, і для об'єднання, і допомогти хлопцям, які повернулися, пристосуватися більш до мирного життя.
Угу.
Ну, так.
Тобто має такий цей квест благодійний характер.
Так, так.
Благодійний характер. І це можна назвати естафетою. Тобто міста передають один одному естафету.
Так, і Суми також будуть передавати далі естафету.
А кому Суми?
Житомир!
Ух ти, класно.
А нам хто?
А нам Горішні Плавні.
А нам Горішні Плавни.
Горішні Плавні.
Ну, бувший Комсомольськ.
Ага, а скільки міст уже провели цей квест?
Квест провели зараз в 4 містах, наскільки вже знаю, і після, 30 липня буде у Дніпропетровську.
Угу. Угу. А планується по всій Україні проводити цей квест?
Так, по всій Україні, і наскільки мені вчора повідомили організатори всеукраїнського квесту, то планують навіть у Криму.
Не знаю, як це в них вийде, але планують.
Угу.
Ну, все українське, правильно.
Ну, таке бажання вже серйозне.
Все правильно, в принципі, все логічно.
Да.
Отже, якого числа, де, як, що буде проходити?
Як це буде відбуватися?
Розказуємо.
Це буде вже в цю суботу, 9 липня.
Липня.
Так, початок у нас реєстрація. Всі команди реєструються з 10 до 11 години біля торгового центру «Мануфактура».
Угу.
Стартують всі команди, наші квестери з 11 години. І до 16:00 вони будуть задіяні саме в цій грі на своїх автомобілях. Ми запрошуємо долучитися сумчан до цього квесту, тому що ми готуємо цю гру, вона буде дуже активна. Думаю, що потрібно буде відпочивати після цієї гри багато. Ми надамо всі умови для цього. Сумчан та гостей міста ми будемо радувати нашими колективами сумськими. Буде з 13:00 до 18:00 концертна програма за підтримки наших сумських колективів, аматорів, така дружня, творча атмосфера, де зможуть і діти приймати участь, тому що у нас будуть і майстер-класи, будемо маскувальні сітки плести, та сумчани зможуть побачити і самі спробувати, як це все робиться.
І борщ від кулінарної сотні.
Так, кулінарна сотня у нас буде задіяна, де всі сумчани зможуть спробувати смаколиків різних, ну, <laughs>
Наприклад, сушений борщ. Смаколик.
Солдатський борщ.
солдатський,
Солдатський.
Да.
да.
Ага, тобто квест автомобільний.
Солдатський сушений борщ.
Так.
І можуть взяти участь тільки ті, у кого є авто?
Автоквест. Екіпажі.
Так.
А якщо захоче людина от, ну, на
На велосипеді.
Ну, це будуть
своїх двох от прийти і взяти участь, тобто не можна буде приєднатися?
нерівні умови будуть.
Нерівні
Нерівні, да.
А
умови, а може ще бути такий варіант, якщо вже людина дуже захотіла, а в якомусь екіпажі не вистачає, навпаки, вистачає місць, вони можуть просто долучитися до одного з екіпажів.
Угу.
Ми задіяли, ну, скажімо так, буде 10 локацій по місту. І ми, скажімо так, зробили такий міні-екзамен для сумчан, наскільки вони знають Суми. Тому це буде в різних точках Сум міста. І пішки це, ну, да, це будемо цілий день грати.
Складно, так.
Ну, хіба що маршрутку чекати там або тролейбус, і наздоганяти потім інших.
пройти по колу міста.
Буде, ну, важко буде не сумчанам, тому що приїде команда волонтерів із Кременчуга, от їм буде точно важко, тому що деякі є локації, які знають тільки містяни.
Вони будуть розвивати, мабуть, комунікабельність свою, питати у
Так.
Ну да, питати можна, це дійсно так.
сумчан, а знаєте, де тут оце?
А наскільки команд ви взагалі розраховуєте? Ну як от, є якісь?
Зараз уже 6 команд.
6 офіційно зареєстровані.
Уже є 6. А по скільки людей чи машин, чи в людях
Ну, від 4 до...
Від чотирьох чоловік.
рахується?
Один екіпаж.
Ага.
Може бути декілька екіпажів там, від однієї організації, ми не забороняємо. Навпаки, приєднуйтесь, приєднуйтесь до нас.
Чим більше машин, тим краще, в принципі. Так?
Ага.
А наскільки от, ви розраховуєте, за скільки мають пройти цей квест, от, проїхати всю дистанцію?
Так, так. Ну, з 11 години ранку до 16:00.
А якщо не встигну?
А концертна програма з часу?
Концертна програма буде протягом
З першої години.
Це вже для тих, у кого немає автівки, вони
всього дня.
Так.
такі прийдуть. Ну, подивимось.
Ну, послухаю музичку.
Вони будуть зустрічати своїх друзів, товаришів, так, на фініші.
Ага, на фініші.
Хай!
Так, там ще черлідерки, так розумію, <laughs> там що наші вперед, там все таке.
Да.
А що передбачають собою ці локації, ці от пунктики квесту? Що там?
Не можемо розкрити, ну, тому що
Не можу.
Це таємниця.
так, ну це точно про Суми.
В якому хоча б форматі? Що?
Це може бути і історія сумська, це може бути і перейменування вулиць на нові, дуже патріотичні.
Угу. О, як складно.
Так, будемо дізнаватися про місто більше. Це і про війну, на жаль, яка теж зв'язана з містом вже, і про саму Україну.
Угу. Тобто буде на кожній точці стояти людина, так?
Ну, не на
Так.
І...
кожній, там, ну, на трьох точно.
Її треба знайти ще.
Так.
<laughs> А буде у учасників
Так.
Доїхати.
мапа, чи їм виключно треба сподіватися
У них
Так.
на свою?
буде карта, так.
Ага.
Карта, де вони зможуть побачити свій приблизний маршрут, будуть зашифровані там коди. Там. Дуже цікаво, у нас справжня команда професіоналів, квестерів працює в цьому напряму. Тому я думаю, ще дуже цікаво, так.
Ні, там без загадки будуть, там дається час на одне завдання, якщо його, ну, не виповнюєш, то приходить вже така підсказка, ну, де реально, ну, тут сюди їхати і все.
Ну, вже кожен та зможе.
Їдь сюди.
<laughs>
Так, а у нас ще є одна підказка. Мені кажуть, що вже час нам перериватися на нашу постійну рубрику «Сніданок», де Оля, наша постійна ведуча цієї рубрики, підкаже, як вам краще приготувати ваш смачненький і корисний сніданок. Тож, дивимося. Як я й казав, дуже смачно, ну я думаю, ви це ще не оцінили, поки не приготували. Але коли приготуєте, там з духовочки, коли витягнете з пічки, то все буде у вас смачненько-смачненько.
Ну що ж, а ми продовжуємо. Ми нагадуємо, що прямо зараз у нас в цій студії знаходяться гості, чудові дівчата з громадського фонду «Суми». Це Олександра Мартиненко та Наталя Пчеляна. І ще раз вам доброго ранку. Так, мега ранкові, усміхнені.
До речі, я от подивився про сніданок, згадав їжу, я постійно їжу згадую, якось так повелося у нас.
Не дивно.
Чи будуть годувати учасників? А ну, окрім борщу.
Так.
Так, будуть.
Звичайно.
Да.
У нас буде кашка, гречана, так що з м'яском, я думаю, що всім, да, буде
Справжня польова.
Тобто всім, хто хоче там щось якось перекусити, можливість буде, так?
така ситна. Так.
Тобто не бійтеся, з голоду не помрете за той час, що будете в квесті брати участь. І давайте тоді поговоримо трошки більше про команди. Команди, які зареєструвалися, які ще можуть зареєструватися, хто це, хто може взяти участь, кому там, кого іще запрошуєте, можливо.
Розказуй.
Наші команди в першу чергу реєструвались, вже зареєстровані команди – це військові та волонтери. Тому що у нас патріотичний квест. В першу чергу ми хочемо зробити пропаганду і здорового способу життя, і патріотизму, тому що зараз це дуже актуальне питання, і тому ми хочемо, щоб до нас ще долучалися люди, які патріотично налаштовані, які хочуть змін, які хочуть розвитку для своєї держави. Зараз у нас будуть команди, які між собою, може, там не знають один одного, але за допомогою цієї гри інтерактивної всі зможуть познайомитися не тільки заочно, але й очно.
Угу.
Що ми можемо ще додати?
А не сильно складно буде познайомитись, коли вони всі їдуть на шалених швидкостях, шукають ці точки, змагаються?
Ну, вони будуть, я думаю, між собою робити якийсь інтерактив, а потім уже на фініші вони: ну що, як тобі там було?
Угу.
<laughs> Ой, важко. <laughs> Ну нічого, я думаю, дуже вони, як сказати,
Роззнайомляться і знатимуть, що вони роблять одну справу. Я думаю,
так, а це великого стоїть.
100%.
ну, я так розумію, ви переслідуєте мету, щоб у них виник такий от командний дух і от усвідомлення того, що ми робимо, для чого, і все, щоб більше познайомились і далі робили і ще більше добрих справ.
Добрі справи, так, разом.
Угу. Угу. Тобто реєструватися іще можна. А де можна реєструватися?
На сайті фонд Суми UA.
Угу.
Так.
Шукайте сайт.
Які ще сюрпризи чекають на учасників даної події, цих гостів і так далі?
Буде нагородження, яке ми готуємо завчасно. Це в першу чергу для військових. Ми з усіх волонтерів, з жителів міста та просто небайдужих людей ми збираємо срібло, вироби срібла. Ми робимо переплавку, і у нас будуть три зуби, які
Не ми.
Угу.
кожен із військових їх отримає.
В Дніпрі переплавку роблять.
Так.
Ага, тобто ви потім будете нагороджувати, ну,
Так.
Так, це знаково буде, це, я думаю, приємно, і воїни насправді цього заслуговують.
так би мовити.
І, звичайно, кожна команда зможе почастуватися у нашій польовій кухні смачній та просто знайти для себе будь-яке гарне заняття, яке буде по душі.
Угу.
Ну і нагороджувати буде наш герой, поранений, яким опікувався теж громадський фонд Суми, Саша Бабченко.
Угу.
Велике дякую вам за те, що ви прийшли до нас так зрання, за те, що робите таку гарну справу, дбаєте про наших воїнів і всіх сумчан, зокрема.
Ми вітаємо вас з сьогоднішнім чудовим днем, з Всесвітнім днем поцілунків і зі святом Івана Купала. Бажаємо вам
Дякую.
Дякуємо.
гарно сьогодні відзначити і також бажаємо, щоб цей захід, цей квест пройшов у вас на ура і були гарні результати. Ну що ж, дякуємо вам величезне, на все добре.
Дякую.
А ми поки що переходимо до нашої традиційної рубрики «Ранковий бар». Тож